Сьогодні наше місто в жалобі, бо знов прощається зі своїм героєм. Майор Олег Дєєв був професійним військовим, справжнім патріотом України, добрим другом, гарним батьком та чоловіком. У 2014 році став на захист своєї держави, потім повернувся до цивільного життя. З початку повномасштабного вторгнення військовий один із перших прагнув відстоювати незалежність та суверенітет України. Але вчора тяжка хвороба забрала життя майора Олега Дєєва.
Він весь цей час рвався туди, де він міг би свій навик, свій опит, як артилеріст, як ракетчик, примінити до тих дій в бойових умовах. Потім захворів, подумали, що це просто застуда якась, але звернувся до медиків, і в нього виявили начальна стадія онкозахворювання. Пройшов одну хіміотерапію, а друга так сталося, що він помер.
Люди його поважали, розуміли та тягнулися до нього. Згадує побратим Олега Дєєва. Звістка про смерть військового стала нестерпним болем та непоправною втратою.
Дуже весела людина, надійна. Як професіонал був дуже високого класу у своєму рівні. Як командир взводу, як командир батареї. Всегда правильное решение принимал. И всегда мог поддержать личный состав веселой шуткой. Дуже надійна людина була. Його нам не буде хватати.
Для рідних і близьких Олег Дєєв назавжди залишиться доброю і світлою людиною.
Він дуже добрий був. Тварин дуже любив. Завжди до нас, як приходив, з собаками, з котами, це його улюбленці були завжди. Життя любив. Ну, він справжній військовий був. Все в нього по розпорядку було.
На колінах та з прапорами в руках провели в останню путь захисника України Олега Дєєва. Поховали військового на Свіштовському кладовищі на Алеї Героїв. Вічна слава та шана. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.